Привіт, мої любі друзі! Я знаходжуся зараз на місці, яке для мене дуже ментально близьке. Коли ти виходиш з станції метро Золоті Ворота і йдеш вулицею Золотоворітською до Рейтарської, саме ось тут, на цьому місці, у скверику знаходився з 2009 року пам'ятник їжачку у тумані. Кияни і гості столиці дуже добре знають цей чудовий пам'ятник. Я завжди, коли знаходжуся тут, приходила до нього фотографуватися, здоровалася. У нас з ним були свої якісь такі дуже теплі, добрі відносини. А ще до війни, в 2021 році, на жаль, цього пам'ятника не стало. Різні розповідали, казали, що його забрали на реставрацію, і в цей свій приїзд я думала побачити його на своєму місці, але ж не сталося. Тому з любов'ю і з дуже теплими споминами до їжачка в тумані я хочу зробити цей маленький репортаж. Мультик «Їжачок у тумані» вийшов в далекому 1975 році на кіностудії «Союзмультфільм». І він одразу отримав купу купезно різних нагород. А саме цей мультик був знятий за книжкою Сергія Козлова. Небагато хто про це знає. І в 2009 році у Києві був встановлений цей чудовий пам'ятник. Ось на такому пеньочку сидів собі гарнесенький їжачок, і замість голочок в нього були звичайні шурупи, але якийсь він був такий добрий-добрий, як сама ця історія. Ніби це дитяча історія, ніби вона така проста і незатійлива, але це дуже філософська така оповідка, в якій кожен, і дитина, і дорослий, знайде для себе щось дуже важливе. Це про сприйняття себе в доброму світі, з добрими людьми. Це про те, як важливо мати друзів. Це про пізнання самого себе. Цей пам'ятник не називався «Їжачок в тумані», він називався «Лошадка». Лоша. Це друг по цій книжці «Їжачка в тумані». Я впевнена, що його повернуть до нас на це місце, тому що він тут був дуже-дуже-дуже до вподоби усім нам. Ось така маленька історія про їжачка в тумані на перехресті вулиці Золотоворітської і Рейтарської у серці нашої столиці України, чудовому місті Києві. До нових зустрічей, мої любі!